Важко мені, Сергію, мама твоя мене ніколи не прийме, якось наважилась на розмову молода дружина. Потерпи трохи, у мами такий характер, їй треба просто звикнути, заспокоював чоловік, хоча й сам бачив, що нічого доброго з цього не вийде, бо мама з перших днів не сприйняла невістку, яку син привів в хату. Оксана вийшла заміж молодою. Їй було всього двадцять два, коли вона переїхала жити до чоловіка в інше місто. І стала жити з його мамою, Марією Степанівною. З першого дня між ними щось не склалося. Марія Степанівна звикла, що в її домі все має бути так, як вона скаже, а Оксана хотіла мати хоч трохи свого простору. «Навіщо ти так багато солиш борщ?» – бурчала свекруха. «Не знаю, у нас в сім'ї все так звикли, але якщо треба, я буду казати, робити, як ви кажете», – намагалась пояснити Оксана. «У нашій сім'ї інші порядки, тому будеш робити так, як ми тут робили». Чоловік Оксани Сергій зазвичай мовчав. Він любив і маму, і дружину, але не втручався, думаючи, що вони якось самі домовляться. А вони не домовлялися, навпаки, лише віддалялися. З часом Оксана навчилася тримати язик за зубами. Вона робила все по-своєму, але тихо, коли свекруха не бачила. І все ж таки Марія Степанівна знаходила причини для зауважень. «Оксано, ти не так вдягаєш дитину. Оксано, чому підлога не блищить? Оксано, в тебе руки з одного місця ростуть». Молодій жінці було гірко. Вона не раз думала піти, але любила Сергія, та й дитина уже була. І ось одного разу стався неочікуваний поворот. Оксана знепритомніла прямо на роботі. Лікарі виявили серйозне запалення, потрібна була госпіталізація. Сергій саме поїхав у відрядження, і все впало на плечі Марії Степанівни. Спершу вона була розгублена, але коли побачила, як бліда невістка лежить у лікарняному ліжку, щось у ній наче перевернулося. Вона почала приходити щодня, носила супчики, змінювала білизну, говорила з лікарями. Одного разу навіть залишилась на ніч, щоб не залишати Оксану саму. «Відпочивай, доню, а я тут», – сказала вона, поправляючи ковдру. Оксана вперше почула це слово «доню» від свекрухи. Серце стиснулося від несподіваного тепла. Після виписки Оксана повернулась додому зовсім з іншим поглядом, почала дивитись на Марію Степанівну. І та теж змінилася. Вона вже не дорікала, а питала, радила. Чим допомогти? Тобі краще буде, якщо я з малим погуляю. Одного вечора вони сиділи на кухні вдвох, Марія Степанівна тихо сказала: «Пробач мені, Оксано. Знаєш, я боялася, що ти забереш у мене сина. Тому і хапалася за все. А потім зрозуміла, ти ж його щастя. А мені, як мамі, більшого й не треба бачити, що мій син щасливий». Оксана обійняла її. Я теж не завжди була мудрою, але тепер знаю, ми обидві для Сергія найрідніші. Відтоді їхні стосунки стали іншими. Свекруха і невістка більше не воювали, вони підтримували одна одну. Свекруха усвідомила, що вона має тепер не лише сина, але й дочку. А Оксана знала, доля подарувала їй не лише чоловіка, але й другу маму. Часто свекруха і невістка бачать одна в одній суперницю, але справжні випробування показують, вони можуть стати опорою одна одній. Бо сім'я – це не боротьба, сім'я – це єдність.